Ту-ту-ту-ту-ду, морковка. Это помидора джекпот под названием кукуруза цукрова, брусниця, амегер, капуста, салат рукола. Це теж помідори, кобзар Тарасенко. Кукуруза, петрушка, салат латук, шпинат фантазія, м'ята мохіто. Кабачок. Це теж кабачок, но під названием патисон. Це у нього таке названня. Це кабачок, а це патисон. Це скоріше, це теж таке ж саме, як цей. Як кабачок, але тільки таким розміром. Арбуз, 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 арбуз. А ні, це огірок. Огірок, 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 огірок. Цибуля. Чорна редька. Це шамаре. Це у нас морковка. Це буряк. Це редька, редька, редька. Арбуз, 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 помідор. Опять буряк. Це огірок. Є клубничка, горох. Уже три полосочки є. Кабачки. Цей арбуз, морковка, морковка, салат квіска. Огірок, огірок, огірок. Це у нас диня ананас. Огірок аніка. Огірок і квіти. Маленька королева. Діатема. Кактусовидна суміш. Це воно по названню пасіфлора. Це фіолетова майорті. Майорті.
Бускові, майорці оранжеві, майорці жовті, Альтія каліфорнійська суміш, нічна фіалка. А це щось немає названня.